Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І так, як я обіцяв, сьогодні у нас на огляді новинка міні-пилка від торгової марки Start Pro.
Out in stormy weather, I might have the blues.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я її буду разом з Мією тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Перше, що хочеться сказати, що дана міні-пилка має безщітковий двигун. Далі хочу відмітити, що Start Pro дає три роки гарантії. Так, Start Pro нам тут вказали, що компактний розмір, ергономічний дизайн, висока продуктивність. Ну, ми провіримо, висока чи невисока продуктивність. І також Start Pro нам вказали, що три роки гарантії. Покажу, що йде в комплектації. Одну шину і один ланцюг я вже встановив. Також в комплектації йде ще додатковий ланцюг, точно такого ж самого розміру. І, як бачите, додаткова шина, зарядний пристрій. Друзі, і дуже добре, що в комплекті ось така баночка відразу йде з масльонкою, з носиком, щоб змащувати ланцюг. В комплект поставки пилки йде одна акумуляторна батарея. Start Pro нам тут сказали, що батарея має два і п'ять ампер годин на двадцять один вольт. Дуже подобається, що дуже багато отворів в тій батареї є для охолодження. Ну, таке рідко де зустрічається, але, як показує практика, такі батареї менш перегріваються. У задній частині батареї, як бачите, є індикатор заряду батареї, який зразу не гасне, гасне поступово. Сама по собі пилка нормально лежить в руці. Кнопка зроблена з технікою безпеки. Є ось такий сувак або зліва, або справа, тобто великим або вказівним пальцем ви сунете, і тоді безпосередньо натискається кнопка. Кнопка тут не фіксується, друзі, це все правила техніки безпеки. Плюс, як бачите, ручка йде прогумована, задня частина корпуса також прогумована. Це зроблено для того, якщо будете різати, щоб запиратися рукою. У верхній частині пилки є відкидний кожух, дуже схоже як штіля. Зубів тут немає, в принципі, зубів тут і не треба, але, як бачите, є подовжена нижня частина корпусу, і нею безпосередньо можна запиратися в гілочки. Друзі, щоб ви зрозуміли, та пилка не призначена там валяти дерева. Та пилка призначена там по саду, обрізати якісь гілочки, невеличкі кущі і так далі. Що ми сьогодні будемо з Мією тестувати? Її зараз немає, але скоро вона прийде, тому що вона зараз зайнята своєю роботою. Також хочу відмітити, що тут йде безключова натяжка ланцюга і безключова фіксація. І відразу скажу, що ланцюг тут сильно не треба натягувати. Ось приблизно така от натяжка має бути, щоб ось так відходило ціле звіно від шини. Звертайте на це увагу, тому що як в таких міні-пилках такого плану ви перетягуєте ланцюг, відповідно, вона і гірше пиляє, йде навантаження на двигун, на батарею, на механіку, взагалі на все йде навантаження. Тобто за цим треба слідкувати. Так, давайте відразу перевіримо, скільки має повністю заряджена батарея. Так, друзі, відразу покажу, що Повністю заряджена батарея, має практично двадцять один вольт, двадцять і сім. Ну і як бачите, є такий маркетинг, що заокругляють. Покажу, як реалізована бутилочка з масльонкою, нічого не треба відрізати, є носик, тут є різьба, все закручується, можна так зберігати, нічого не розливається. Друзі, також забув сказати, що Start Pro нам тут вказали максимальний діаметр різання дванадцять сантиметрів. Ну, в нас якби тут тест, я сьогодні попробую і товще порізати, я не рекомендую, але в нас якби тут тест. Давайте спочатку змажемо шину, сильно змазувати не рекомендую. Такі шини не потребують там такої стабільної прям змазки, десь раз там в двадцять-тридцять різів, в залежності, що різати, можете легенько ось так змазати. І відразу продемонструю, як вона працює. Ну, як ви почули, є тут плавний запуск. Так, друзі, замірюю робочу довжину шини. Як бачите, п'ятнадцять сантиметрів. Так, давайте почну з маленьких гілочок, все поступово. Так, давайте замірюю. сорок два міліметра. Ви знаєте, друзі, навіть не відчуває. Реально навіть не відчуває. Ну, я вам скажу, бодренько, бодренько.
Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер разом з вами подивимося, по чому продають міні-пили. Але перед тим, як розглядати різні міні-пили, я хотів вам розповісти, що є-каталог буде розігрувати подарунки аж на сорок тисяч гривень. Все дуже просто. Для цього треба зареєструватися на є-каталог, а зробити свій список побажань відкритих і в свої побажання додати товарів на сорок тисяч гривень. Даний конкурс буде тривати аж цілий місяць з двадцять п'ятого листопада по двадцять п'яте грудня. І двадцять шостого грудня в прямому ефірі буде розіграш подарунків. Як все зробити, детальну та дотошну інструкцію я залишу в описі під відео. Ну що ж, а тепер давайте подивимося, по чому продають міні-пили. Як бачите, на є-каталог можна обрати від дешевих до дорогих, також можна подивитись по популярності. Справа бачите, скільки інтернет-магазинів пропонує дані акумуляторні міні-пили. А ще правіше на сторінці, як бачите, самий дотошний фільтр для найдотошніших. А якщо ви бажаєте обрати по торговій марці, вибираєте торгову марку Start Pro і бачите пилку від Start Pro. Тож, друзі, кого цікавлять міні-акумуляторні пили, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить!
Це суха сливка чи грушка, не пам'ятаю.
Вроді би сливка, а може і грушка. Зараз замірю, скільки вона має в діаметрі. Так, в діаметрі вісімдесят три міліметри. Ну, вона для такого, можна сказати, не призначена. Це її приділ. Ну, давайте попробуємо, чи візьме. Та, в принципі, бере, друзі, і навіть не відчуває. Покажу зблизька, щоб ви зрозуміли. Друзі, і це суха грушка, вона дуже тверда, дуже е, плотна. Всі розуміють, що сире дерево буде легше різати, але завдяки безщітковому двигуну пилка повністю комфортно веде себе з цією шиною. Так, друзі, давайте зараз попробую таку колоду розрізати. Я розумію, що вона не призначена, але я завжди тестую все на максималках. У мене якби тест, сильно не сваріться. Я хочу просто людям продемонструвати, що вона може і як вона може. Це більше, ніж на її шину. Не рекомендую так працювати, але в мене якби тест. Давайте перед тим ще шину підмажу. До речі, шина ще змазку тримає, але я на всяк випадок ще трішки змажу. Прошу дуже, нічого не сире, більше, чим на шину, справляється легенько. Якщо не давити, не лягати, акуратно подавати пилку, то якщо колись десь пригодиться, то й таке може. Що у нас по заряду батареї? Одне ділення тільки пішло. Тобто, як бачите, батарею безщітковий двигун не так їсть. Одного ділення тільки немає. Так, зараз зробимо тест, наскільки ще різів хватить. Зробив приблизно в общому дванадцять різів, тринадцятий різ е, зробив ось такий великий.
Зробив сорок різів і, як бачите, ще показано, що є ще два ділення. Так, друзі, зробив наразі шістдесят різів різного, різного калібру, і більшого, і меншого, і грубшого, і тоншого. І ось це шістдесят перший. І в батареї, як бачите, залишилось ще одне ділення. Зараз ще Мія прийде і дотестує. Так, друзі, як обіцяв, прийшла Мія і дещо доріже і скаже свій зворотній зв'язок. Там вже просто одне ділення залишилося, ну покажи.
Серйозно?
Та, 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 та.
Угу.
Одне ділення залишилось. Як тобі ріже?
Супер! Пробувати ще?
Та, пробуй, маленькі оті пробуй, ті всі.
Опа.
І як тобі?
Вау.
Бодро?
Бодро дуже.
Зразу два захотіла захватити?
Да. Воно так просто росте, що по-другому не виходить. Аба. Взагалі, ну, тобто, ж видно.
Видно. Давай, яке тобі зручніше? Оце во маленьке?
Оце крупніше, напевно, буде.
Давай це мале спочатку.
Давай.
Все.
В ту сторону.
Угу. Давай, я нахиляю.
Угу. Опа. Не вдарила тебе?
Ні, та що би там? Вдарило, то би вдарило.
Ну, і це вже наостанок.
Давай.
Я тримаю. І що, що скажеш, зворотній зв'язок?
Класно. Ну, не важко, не треба її задавлювати, не треба нею давити.
І скільки одне ділення ще тримається? Є ще одне ділення. Давай, може, це доріжеш?
Давай. Я ж кажу.
То вже все. То вже все. Сіла батарея, не будемо її мучити. Ну, друзі, ось така продуктивність. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, дуже добре, що на зірочці є шайба, це запобігає спадання ланцюга. Ну що ж, друзі, втамували подих і дивимося, який там Start Pro всередині. Ви знаєте, мене вражає, тому що відкрив і відразу е, бачу плюси. Як бачите, є металева така шайба, проставка під підшипник, плюс є своя ванна для змазки, вона нікуди не буде діватись, нікуди її не буде кидати. Двигун реально стоїть безщітковий. Покажу, як виглядає плата. На платі, як бачите, безпосередньо є маркування. Плата тут залита жорстким компаундом. Кнопка стоїть самий звичайний мікрик. Такий мікрик без проблем на любому ринку знайдете. А ось підшипники, друзі, мене вражають. Підшипники стоять з класом точності. Підшипник тут стоїть під номером шістсот вісім. Далі, як ви побачили, з'єднання йде через редуктор. Зараз попробую достати це все. Ось, будь ласка. Ну і тут підшипник вже стоїть побільший, під номером шість тисяч, також з класом точності, пилозахищений. Получається, маєте два упорних підшипника, а точніше радіально упорних. Ось, будь ласка, покажу, як виглядає шестерня. І, як бачите, двигун також на двох підшипниках, шестерня. Ось так виглядає безщітковий двигун. Видно, що фабричний, на магніті є серійний номер. Підшипники також стоять тут з класом точності. Спереді біля якоря стоїть шістсот тридцять п'ятий, а ось взаді стоїть шістсот двадцять п'ятий підшипник. Взаді вже стоїть підшипник попроще. Давайте подивимося акумуляторну батарею. Ось так виглядає плата. Зразу покажу, що є теплове. В корпусі є спеціальний такий м'ягенький поролон, який поглощає удари. В принципі, як бачите, батареї контактною зваркою в чотирьох місцях зафіксовані. Друзі, покажу, що батареї йдуть від торгової марки Quixin. Як бачите, і ес ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят, дві тисячі п'ятсот міліампер годин. І що головне, мені подобається, що між батареями достатньо простору для охолодження. Такі батареї швидше охолоджуються. Ну що ж, друзі, в підсумку багато води лити не буду. Скажу відверто, пилка мені сподобалась. Сподобалась комплектація, що є дві шини, два ланцюга. Також сподобалась її механіка, безщітковий двигун. Ну, за такий цінник тут придертись немає чому. І скажу відверто, що така пилка для дому, для власного господарства буде служити і буде працювати. І враховуючи те, що Start Pro дає гарантію три роки, я її сміло можу рекомендувати для домашнього використання.